Друзі, усім привіт! Ну що ж, завершився матч у Лізі Націй. Збірна Грузії у себе вдома на стадіоні Динамо Арена. Команда приймала збірну Вірменії. шість один Грузія перемагає і по сумі двохматчевого протистояння з рахунком дев'ять один саме Грузія перемагає і, відповідно, Грузія е, відповідно, буде грати в дивізіоні Б. Ну, а Вірменія, відповідно, відповідно, буде грати в дивізіоні С. Ну, давайте, друзі, про все ми будемо говорити по порядку і розпочнемо ми все обговорювати зі стартових складів. чотири два три один стартова розстановка Грузії. Головний тренер команди Саніоль у воротах Георгій Мамардашвілі, пара центральних захисників Гоглічідзе, Каша, пара центральних захисників Цитаїшвілі, Какабадзе по флангах, Кочорашвілі, Меквабішвілі, центральні опорні півзахисники, Кітаїшвілі, центральний атакувальний півзахисник, Хвіча Кварацхелія, Чакветадзе по флангах та Жорж Мікаутадзе у нападі. Це стартова розстановка збірної команди Грузії. Вірменія п'ять чотири один стартова розстановка у гостей. Головний тренер команди Ван Схіп, головний тренер команди. У воротах Чанчаревич, Ароян, Арутюнян, Мкртчян, три центральних захисників, Аганісян, Тікнізян грали латералі. Удо, Іву, Барсегян, Сівікян, четвірка півзахисників та Бічекчан у нападі. Ось така стартова розстановка збірної команди Вірменії. Тепер, друзі, давайте говорити про сам футбол, про сам взагалі поєдинок, да? Ось, ну, у першому матчі Грузія обіграла Вірменію з рахунком три нуль, відповідно, на виїзді. Ось, і Грузія, в принципі, в рідних стінах, дуже потужно, справді, Грузія розпочинає цей матч. Четверта хвилина матчу, Грузія атакує по лівому флангу, ця атака розвивається, Хвіча Кварацхелія набирає швидкість Хвіча, підключає по лівому флангу. Дуже здорово, і справді, там Хвіча, я хочу сказати, підключив, підключив Цитаїшвілі. Якщо не помиляюсь, Цитаїшвілі просто рикошет, удар, гол. Удар, гол, рикошет допомагає Грузії рахунок у матчі відкрити. Дуже прикрий м'яч пропускає Вірменія. Цитаїшвілі виконує простріл, м'яч, ну, і справді нещасний випадок для Вірменії. Намагався вибити м'яч захисник, ну, м'яч просто влучає в захисника Вірменії і залетає зрадницьки в сітку воріт. один нуль, так рахунок було відкрито вже на четвертій хвилині матчу. І ось цей м'яч, такий ранній гол, мені здається, таки надломив Вірменію. Ну і Грузія після цього забитого м'яча ще більше команда відчула свою впевненість. І, відповідно, ще Грузія пару непоганих провела атак.
І на чотирнадцятій хвилині Жорж Мікаутадзе забиває другий м'яч. Грузія застосовує високий пресинг, дається перехопити м'яч Кочорашвілі віддає гольову передачу до свого пасива. Грузія довго розіграла свою комбінацію, але розіграли дуже здорово, дуже здорово цю комбінацію футболісти Грузії розіграли. Кочорашвілі робить скидку, Жорж Мікаутадзе б'є, і Жорж Мікаутадзе робить рахунок у матчі два нуль. Пробиває Жорж Мікаутадзе в ближній кут. І справді дуже здорово Грузія справді ось розіграла цю комбінацію, і я би виділяв би ще Кочорашвілі, який віддав ось цю передачу, дуже здорово Кочорашвілі і корпус поставив, і віддав передачу на Жорж Мікаутадзе, а Жорж Мікаутадзе пробиває в ближній кут і робить рахунок у матчі два нуль на користь Грузії. Вірменія намагалася забити гол, намагалася, намагалася гості створити якийсь шанс, але Грузія забиває і втретє. Грузія дуже сильно виглядала. двадцять третя хвилина матчу. Грузія проводить свою атаку. Хвіча Кварацхелія віддає передачу на Жоржа Мікаутадзе. Жорж Мікаутадзе відкидає м'яч на Чакватадзе. Чакватадзе замах, удар, гол. І третій м'яч забиває Чакватадзе у цьому поєдинку. І Чакватадзе дуже красиво м'яч забиває. Ну, комбінація просто неймовірна була. Хвіча Кварацхелія віддає передачу на Жоржа Мікаутадзе. Жорж Мікаутадзе, е, не глядя, віддає передачу на Чакватадзе, тобто справді партнери просто відчувають один одного. Тобто футболісти Грузії просто відчувають один одного, а Чакватадзе робить замах і забиває третій м'яч. Грузія на цьому зупинятися не стала, і на двадцять сьомій хвилині матчу четвертий м'яч Грузія забиває. Знову високий пресинг допомагає Грузії забити м'яч. Хвіча перехоплює м'яч, Хвіча виводить Кіташвілі е, один на один, Кіташвілі б'є, і Кіташвілі також забиває, робить рахунок у матчі чотири нуль на користь Грузії. Але на цьому Грузія зупинятися взагалі-то не стала. І на тридцять п'ятій хвилині матчу Жорж Мікаутадзе. Жорж Мікаутадзе зробить дубль. Як забивав взагалі Жорж Мікаутадзе? Знову Грузія застосовує високий пресинг. Іде обрізка від футболіста Вірменії, Жорж Мікаутадзе виходить один на один, перекидає парашутом, дуже здорово пробиває Жорж Мікаутадзе. Ви знаєте, так пробиває парашутом, перекидає вратаря Жорж Мікаутадзе, і рахунок стає п'ять нуль на тридцять п'ятій матчу. На цьому перша сорок п'ять хвилинка завершується. Важко було Вірменії, що в першому таймі у Вірменії були заміни. Серабян поміняв Удо, Мурадян поміняв Аганісяна, Григорян Іву поміняє. Тобто три заміни Вірменія зробила у таймі номер один. Ну, і справді, гра просто в Вірменії, ну просто не йшла. Ось справді. Ну, друзі, ну просто, і справді, ви знаєте, ось буває такий матч, що ось просто ну, не йде. Тобто, і справді, дуже багато обрізок було, помилок, і Грузія, відповідно, свої моменти реалізувала. Міранян, Мурадян ще ведуть у Грузії, Зарія, Шенгелія, Гуляшвілі, Двалі та Зівзівадзе ще будуть в Грузії. Грузія трішки спокоїлася у другому таймі, справді. А ось Вірменія справді молодці. Вірменія руки не опускає і грає до кінця. сорок восьма хвилина матчу, Вірменія забиває гол. Біхачкан дуже здорово Вірменія втікає в контратаку. Подає Бічхакчан, б'є головою Сівякян і гол. п'ять один. Вірменія один м'яч відквитала. І справді дуже хороша атака. Дуже красивий гол, до речі, Сівікян забив. Падіння через себе. Попрошу, друзі, сказав головою. В падінні через себе забиває гол Сівікян. Грузія, Вірменія показала такий характер, справді. Навіть незважаючи на те, що рахунок нуль п'ять, команда знаходить собі сил забити. Але Грузія виглядала дуже-дуже сильно. До речі, Вірменія після ось першого свого забитого м'яча пару непоганих моментів мала. Ось пригадався удар в поперечку на п'ятдесят першій хвилині матчу. Тут Вірменія на другий тайм вийшла, ну, скажімо так, заряджена. І другий тайм Вірменія справді молодці. Грузія справді, да, сильно виглядала. Шостий м'яч Грузія в кінці та кінці заб'є. Мегвабішвілі, Мегвабішвілі е, знаходить пасом Хвіч Кварацхелію, Хвіча виходить один на один, б'є Хвіча і забиває гол Хвіч Кварацхелія. І за гол Хвіч Кварацхелія, Хвіча Кварацхелія також забиває, у нього була гольова передача, а тут Хвіч Кварацхелія забиває гол. шість один, Грузія забиває ще один м'яч. Ну, а далі команди вже догравали даний поєдинок, рахунок став шість один, по сумі дев'ять один. Але я би виділяв би Вірменію, знаєте, за що? За характер. Тому що навіть незважаючи на те, що команда програє розгромно, навіть незважаючи на те, команда все одно показує характер і, в принципі, грає до кінця. Грає до кінця, і справді Грузія, Грузія і Вірменія справді молодці. Ось, і справді, Вірменія молодці, що руки не опустили і бились до кінця, ну а Грузія, Грузія дуже сильно виглядала. Справді, Грузія дуже сильно зараз виглядає. Неймовірний матч від Кварацхелії. Ось, ну ось, до речі, друзі, статистика. Ну, Грузія перемагає по ділу, якщо подивимося удари, контроль м'яча. Все це у нас статистика на користь та Грузії. шістнадцять сім це у нас удари по воротах, дев'ять два удари в площину, шістдесят п'ять тридцять п'ять володіння м'ячем, чотири три за кутовими. І, до речі, друзі, за гольовими нагодами, якщо подивимося, чотири один, до речі. чотири гольові нагоди було в Грузії, одну гольову нагоду команда не реалізувала. В Вірменії була одна гольова нагода, і Вірменія свою єдину гольову нагоду реалізувала. шістсот шістдесят чотири передачі у Грузії, п'ятсот вісімдесят сім передач були точними, вісімдесят вісім відсотків точність передач. Дуже хороші цифри контролю в Грузії. В Вірменії також вони непогані, триста шістдесят дві передачі, двісті вісімдесят з них були точними, і сімдесят сім відсотків точність передач, один нуль офсайди. Ну, трішки, да, офсайдів взагалі-то Мало було лише один за весь матч. Був у Грузії, да? З шістнадцяти ударів, до речі, в Грузії, як ми з вами зараз тут бачимо, дев'ять ударів в площину, да, сім ударів повз ворота, один удар був каркас воріт. А, ось. До речі, в Вірменії також був удар якраз то в поперечку, але чомусь тут не зарахували його. Ну добре, сім ударів по воротах у Вірменії, два удари в площину, п'ять ударів повз ворота. Ну і справді була, був удар в поперечку. От там спочатку Мамардашвілі відбив цей удар. Мені так здалося, що кінчиком пальцем все-таки Мамардашвілі дотягнувся до м'яча, і таким чином м'яч перевівся в поперечку. Якщо б не Мамардашвілі, можливо, м'яч би в сітку би і залетів би. По успішних відборах дев'ять дев'ять, але в Вірменії шістдесят чотири відсотки успішності, в Грузії п'ятдесят. один чотири по сейвам, дев'ять п'ятнадцять повністю м'яча і чотирнадцять десять. Це у нас, відповідно за перехопленнями. Порушення правил десять десять, три жовті картки в Вірменії, одна в Грузії. Ну, найкращого футболіста матчу, де справді виділяти можна... Ну, я би, знаєте, я би, напевно, би Хвічу би обрав би. Я би, напевно, би обрав би Хвічу, який забрав гол плюс пас. В принципі, Хвіча дуже хороший матч провів. Ось. Грузія, друзі, перемагає по ділу. Всіх уболівальників Грузії я вітаю вашу улюблену збірну з перемогою. Ну, вболівальники Вірменії, не засмучуйтесь, да, поразка боляча, один шість, по сумі один дев'ять. Е, е, справді, поразка боляча, Вірменія буде грати в дивізіоні С. Ну, в принципі, знаєте, я бачу, у цій збірній Вірменії є потенціал. Збірна Грузії взагалі просто неймовірно прогресує, справді. Грузія залишається в дивізіоні Б. І, в принципі, думаю, що у Грузії в майбутньому є абсолютно всі шанси, щоб, відповідно, грати в дивізіоні А, у найвищому дивізіоні Лізі Націй. Я думаю, що Грузія там обов'язково буде, враховуючи те, в який футбол команда Грузія грає. Ми на чемпіонаті Європи, пам'ятаєте, зазначав, що Грузія грає від себе. Тобто команда грає просто в футбол, просто ось футбол, справді. Команда просто грає в футбол, грає в атакувальний футбол. І матчі Грузії взагалі справді дивитися, ну і справді, як для нейтрального вболівальника, і справді, ось матчі Грузії дивитися справді дуже цікаво. Ось, <laughs> ось справді, да? Тому що справді команда, я ж кажу, грає в цікавий футбол, команда просто грає від душі, я б сказав би, грає просто від себе, від... Ось. Ну і справді, я ж кажу, на емоціях, на емоціях грає Грузія. Тобто команда куражна команда, якщо піймає кураж Грузія, якщо Грузія піймає кураж, ну, <laughs> я вам хочу сказати, що Грузія може обіграти там Бразилію. Я вам справді кажу, тобто якщо Грузія піймає кураж, Грузія може обіграти будь-якого суперника на своєму шляху. Я ж кажу, Грузія команда просто неймовірно сильна, команда з неймовірним характером і команда справді куражна. В матчі Грузії це тільки одне задоволення, справді дивитися.
Я ж кажу, команда грає просто від душі. Ні під кого не підстраюється, грає просто в футбол. В дуже цікавий атакувальний футбол. А Вірменія також молодці, я думаю, що в Вірменії також м, потенціал є у цій збірній. Тому побажаємо, друзі, Грузії. Побажаємо, друзі, збірній Грузії успіхів. Побажаємо збірній Вірменії успіхів. Що на що би хотілося цій збірні побачити на чемпіонаті світу. Ось, ну подивимось, як там воно все буде, подивимось. Ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу. Грузія, Вірменія шість один. Я вам, друзі, хочу побажати тільки добра та щастя в житті. Ну і головне, друзі, ви будьте завжди щасливими. Усім до побачення, будьте щасливими. Усім нових зустрічей.